Багатоповерхівку по вулиці Анатолія Бортняка, 8 загальною площею 6600 квадратних метрів концерн "Поділля" розпочав зводити 2011 року. 2 роки позаду і збудований за сучасними технологіями будинок у серпні цього року здано в експлуатацію. При будівництві акцент робили саме на енергозбереженні.
Будинок, який ми бачимо позаду, він якраз за сучасними технологіями побудований, з акцентом на енергозбереження, зовнішнє утеплення, енергозберігаючі вікна, потрійне засклення з одним склом з енергозберігаючим, енергоощадні котли газові в кожній квартирі. Також до цих же ж заходів можу віднести те, що в кожній квартирі лічильники стоять на всі енергоносії. Всі витримані технологічні норми, ніяких тут не було там перескакувань через технологію, витримані всі цикли. Він, я думаю, буде служити дуже довго людям.
Новосілля 104 родини, які придбали житло у цьому будинку, святкуватимуть уже незабаром. Залишилось лише підключити до кожної квартири газ, воду та світло. І тут справа за ОСББ. Як тільки воно буде створено, власники зможуть приступити до ремонту власного помешкання. У світлі реформування житлово-комунального господарства ОСББ вважається ефективним домовласником.
Люди приймають оперативне управління своїм будинком. Це головна запорука того, що їхнє майно в надійних руках. Вони платять з квадратного метра квартирну плату на свій розрахунковий рахунок і тільки потім розраховуються з тим, хто надає послуги.
Доцільність створення ОСББ залежить і від тих завдань, які мешканці поставлять перед собою, одним із яких може бути контроль за послугами ЖЕКу. Прикладом, із 30 ОСББ, створених у мікрорайоні "Поділля", лише два обслуговуються самостійно, решта із залученням експлуатаційної організації «Уют». На установчих зборах щодо створення об'єднання співвласників багатоповерхівки по вулиці Бортняка, 8 для початку було обрано голову правління, його заступників та закріплено статут. Головна мета ОСББ в тому, щоб мешканці будинку контролювали фінансові потоки і отримували якісні послуги за ті гроші, які вони платять.
Там, де обслуговується самостійно, необхідно, щоб голова ОСББ був надкваліфікованим і знав, як перевірити ці роботи, як того ж самого сантехніка і електрика перевіряти, і вимагати від них якісних надання послуг.
До кінця цього року концерн "Поділля" планує ввести в експлуатацію ще три будинки. Один з них у районі Келецької і два в новому мікрорайоні Академічний, який бере участь у державній програмі здешевлення вартості іпотечного кредитування «Доступне житло». Тобто квартири можна придбати тут під 3% річних, решту 13% погашає держава. Дана програма користується попитом серед вінничан, а тому концерн "Поділля" і надалі планує будувати доступне житло для жителів області та міста.
Програма по доступному житлу буде тільки розширятися. Ми зараз подали і другий будинок, і третій, і восьмий в районі Академічному, і будемо нарощувати ці обсяги, тому що ми бачимо, що попит на це є серед населення. Дуже зручно заплатити на даний момент 25%, решту отримати на 15 років кредит під 3% річних. Я вважаю, що ця програма має право на життя і буде популярна серед широких верств населення.
Будинки, які здаватимуть в експлуатацію, теж будуть на балансі ОСББ. До слова, 2015 року держава збирається зробити створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків обов'язковим.